Добрий день, малята! Рада я усіх вітати. Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке в нас диво сталося. Вранці я гуляти йшла і краплинку цю знайшла. Давайте ми з нею привітаємося. Добрий ранок, краплинко!
Добрий ранок.
Малята, погляньте, яка вона сумна, як вона гірко плаче. Вона мені розповіла, що у неї зовсім немає рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? А краплинки ще живуть у морях, також у струмках. Ще краплинки живуть у річках, озерах. А ще краплинки живуть на хмаринці. Малята, погляньте, як посміхається наша краплинка. Адже ми допомогли їй знайти її сестричок. А натомість краплинка нас запрошує у світ чарівний води, де ми зможемо дізнатися про її властивості. Ну що, малята, ходімо? Малята, погляньте, у мене в склянці водичка. Вона прозора та не має кольору. Але це дуже легко перевірити. Давайте спробуємо. Візьмемо кольорову ложечку і зануримо її у водичку. Погляньте, ложечку нашу в водичці видно. А ще водичку можна переливати. Ось так. Спробуйте. Малята, цікаво, а що буде з водичкою, якщо ми в неї додамо фарбу? Давайте спробуємо. Візьмемо фарбу і додамо до водички. Це фарба червоного кольору. А це кольору якого фарба? Так, жовтого. Також додамо до водички. А це в нас синя фарба. Також додамо до водички. І ще яку ми додамо? Зелену фарбу, зеленого кольору.
А тепер ми її помішаємо. Ось так. Погляньте, малята, яка водичка в нас стала? Якого кольору? Червоного. А ось ця, подивіться, змінила також колір. На який? На жовтий, правильно. А ця водичка стала у нас якого кольору? Молодці, синього. І ще один колір. А ця водичка в нас зеленого кольору. Діти, давайте ж пригадаємо, яка водичка? Так, прозора. А що водичка робить? Правильно, вона ллється, її можна переливати. А якщо ми додамо в неї фарбу, яка вона стане? Молодці, кольорова! Шановні батьки, досліджуйте разом зі своєю малечею, адже досліди допомагають пізнавати світ та дарують приємні емоції. А ви ще не забудьте надіслати мені у Viber-групу ваші світлини, де ви з малюками проводите досліди з водичкою. А я вам кажу до нових зустрічей!